Вітаю вас в ефірі програма «Будьте певні». В продовження теми війни хочу поговорити сьогодні з психологом Наталею Федорук. Привіт, Наталю.
Привіт, Тань.
На тему, як нам розрізнити, коли потрібно виїжджати. Які є аспекти для того, щоб от я зрозуміла, мені потрібно хапати дитину за руку і за кордон.
За кордон або в інше безпечне місце, так? Е, ну, безумовно, е, ти чи людина має відчути загрозу своєму життю об'єктивно. Е, це має бути якісь сигнали оповіщення, це має місцева влада на місці, так? Щось робити для того, щоб сповістити населення, що треба все ж таки зібрати речі і покинути цю територію. Е, на початку лютого, пригадуєш, ми планували зробити передачу про тривожну валізку, оцю валізку, валізку безпеки. Е, і, відповідно, тоді вже люди е, помаленьку готувалися, то ті документи, ті необхідні речі, і вже приблизно розуміли, що може такий настати час. Так от, е, зараз вже більше інформації, зрозуміло, так, від е, З С У дає ту ж інформацію, чи потрібно покидати, чи все ж таки е, то місто більш-менш вони можуть врятувати. Тому саме перше – це дивитись по ситуації. Бо е, є об'єктивна реальність, а є внутрішня суб'єктивна реальність, коли людина боїться, їй нічого не загрожує, а вона вже хоче тікати. Тому ці моменти треба розрізняти.
Давай розрізнимо.
Ну, тобто, якщо вже у вас вікна тріснули від того, що збоку снаряд впав, ну, нема куди тікати, треба в безпечне місце втекти, чи в підвал, чи в сховище, чи оце правило двох стін. А далі ви вже розумієте, чи ви покидаєте, чи ви таки тримаєтесь за то майно, яке ви роками будували. Тому, ну, зважуйте на ці речі, тому що є люди, які ні за яку ціну не покинуть. Ті ж, те ж старше покоління. От молоді виїжджають, бо страшно їм, а старшим давалась та хата важко, вони в кожен куточок та вкладали зусилля. Тому їм важко покинути буде. Тоді треба їх якось переконувати, що ви любите, турбуєтесь про них і переживаєте за їхнє благополуччя.
Ти дуже плавно перейшла до теми нашої програми. Я, власне, і хотіла поговорити, як переконати батьків покинути небезпечне місце, якими словами до них звертатись, адже ми знаємо, що дуже багато старших людей не готові виїжджати.
Знову ж таки, йде мова про територію. Якщо це є Західна Україна, більш-менш безпечна, то, звичайно, ті люди нікуди не поїдуть. Якщо це ближче до Сходу, то, ну, важка ситуація. Але ми не можемо так, ну, насильно забрати тих людей. Якщо вони, скажімо так, адекватні, бо є різні люди в старшому віці, є ті, які за собою приглянуть, а є ті, які, ну, в лежачому стані, та, чи в психічному нездоров'ї, то тут нема компромісів, тут фізично потрібно людей забирати, евакуювати з того страшного місця. Але, ну, я знаю е, людей, які живуть в Харкові і е, там, де більш-менш безпечно, так, ховаються в якихось селах, вони не хочуть покидати. Це старші люди. Не хочуть, бо вони там, ну, принципово не хочуть, хочуть своє захищати. І що діти, які тут є, переконують, що просять, що тут буде, ну, в безпеці, ти не будеш заважати, бо переживають ж діти, так, за своїх батьків. Але ті батьки звітуються щодня, е, ну, якийсь там справ звідси діти шлють якусь допомогу через фонди благодійні, бо відділення пошти вони вже там не робочі. Ну і якось так це тягнеться. Тому ми маємо десь і поважати право людини на її вибір в житті.
Бувають ситуації, коли батьки підштовхують своїх дітей, беріть своїх дітей за ручку і виїжджайте. А буває ситуація навпаки, коли наше покоління хоче врятувати дітей, а старше покоління нас не відпускає від себе. Чому так?
Ну, йде мова про ту ж сепарацію. Пригадую, що ми робили передачу, коли батькам важко відпускати, перерізати цю пуповину. Сепарація – процес відділення дітей від батьків. Воно є від буквально фізичного е, завершення перебування дитини в животі, і далі кожні там три-сім років відбувається е, таке дистанціювання від батьків. Це є нормально, це є природньо. Е, якщо дитина не відділяється від батьків, якщо вона постійно в їхньому коконі, вона не адаптована до життя, вона нещасна, батьки їй перекривають долю. І є таке поняття ну, з закону карми, та, що вони беруть на себе її карму. Вони не дають їй самі проживати ці уроки, задля яких вона прийшла в це життя. І тут не йде мова про чи то війна, чи то ковід, чи то будь-яка та ситуація, яка загально людство взяла. Є речі, які мають бути.
Не, неодмінно батьки, ті, хто має дітей, вони будуть переживати е, глибокі почуття щодо цього відчуття покинутого гнізда, але вони мають усвідомити, що це процес життя. А діти, відповідно, коли будуть залишати своїх батьків. Але якщо ми народжуємо дітей не для себе, бо ж є такі батьки, які народжують для себе, тоді дитина відчуває, що вона річ. І це дуже погане відчуття. Тому що якщо я річ, там мною розпоряджають. А це не може так бути. Так? Людина має свою душу, свою долю, своє бачення життя, свої плани на це життя. І е, в цьому випадку е, ну, стосункам приходить крах, там вже не про любов. Дуже важливо, щоб е, кожен готувався до якогось етапу життя. І батьки розуміли, що прийде час, вони змушені відпустити, благословити. В українців є таке поняття, як благословляють тебе на, так, на твій життєвий шлях. І е, якщо ви прослідкуєте за дітьми, то вже там від дванадцяти років до сімнадцяти це такий період коливань, коли батьки вже не, ну, не зовсім такі авторитети, коли хочеться десь їм буркнути, коли е, та що ви знаєте, от я, та, оцей юнацький максималізм близько вісімнадцяти років. І е, природньо так склалось, що діти відвертаються спиною до батьків. Типу, я вам ще покажу. А коли вони йдуть у вільне плавання, це життя, ну, життя їх десь там ем, дасть під, <laughs> підсрачник, як кажуть, так? Вони отримують досвід, і вони приходять вже іншими. Вони знову обертаються до своїх батьків передом, і вони можуть оцінити те, що батьки їм дали. Тому це є все процеси. Дітей треба відпускати. А чому не відпускають? Через страх. Через страх залишити самою, ну, переважно це мами. Тати вони трошки інші. Страх за дитину, що воно без мене? Невіра в свою дитину. Типу, ну хлопцеві двадцять років, та ж як він підігріє собі там чи зварить борщ? Ну, але хлопець, можливо, заробляє добре, і він може піти собі в ресторані, ну, чи в кафе теж поїсти нормального борщу. Так? Аж оцими такими побутовими речами часто мами дітям звужують оце волю, свободу, маніпулюючи. А насправді це не проблема. Наступне – це те, що батьки часто проєктують свій життєвий досвід. Коли вони були дітьми у своїх батьків, вони були в чомусь ущемлені. Ну, припустимо, ними керували, або вони не мали е, ще своєї оселі, жили там, орендуючи житло. І вони подбали, вони вже там, умовно, на старість мають свою хату, яку вони будували для дітей, для внуків. І вони були, мали такі плани на своїх дітей.
А вони забули запитати дітей, чи ті бачать спільне перебування в одному помешканні. Це велика проблема, якщо ви бач-, побачите, так, якщо проїхатись по вулицях, де велетенські особняки, там ж було бачення родинності. І значна частина дітей повиїжджала за кордон, бо в них є інше бачення. Е, так от, ми не мали власного житла, а ви маєте. Тобто живіть тут, що вам, так? Ви тут будете в достатку, ми тут приглянемо за внуками. І так гарно опікою такою та приваблюється, і багато дітей на це купляються. Ну, бо дійсно можна довше поспати. За твоїми дітками, так, пригляне дідусь, бабуся. Ну, як кажуть, можна розслабити булки. Але насправді життя, що воно рухається далі. І звичка, ну, не змінюється. Це добре, якщо в родині є благополуччя. Я не кажу, що треба швидко з'їжджати від батьків. Є батьки і діти, оці такі моменти, де там все узгоджено, де всі працюють, всі там, відповідно, вкладають для догляду, так, за тою оселею, за побутом, де є розуміння одне одного. Але є часто сім'ї, де батьки старші ніби не, не мішаються, але вони впливають на благополуччя молодих. І ті це відчувають. Вони постійно відчувають цей зашморг. Е, чому ще батьки не відпускають? Е, тому що вони е, бояться самі залишитись. Вони не зайняті можуть бути. Припустимо, ну, от людина вже того ще працездатного віку, але вже себе не може знайти. І тому вона себе знаходить у дітях. Е, якщо чоловік, припустимо, може щось майструвати, щось там, та, тримати кроликів, на рибалку їздити, то у жінки оце материнство, воно зашкалює. Вона ціле життя привикла себе віддавати, і вона, ну, відчуває переповнена, вона би ще віддавала. А вона забуває, що її дочка чи її невістка теж має оце материнство розробляти. І, і вона по праву перша, хто має давати це дітям. А нереалізована, припустимо, теща, свекруха, так, вона, е, вона ж на правах газдині за роки знає краще, як треба. І оця нереалізованість в інших сферах життя, а тільки в такому сімейному, е, дуже псує родинні стосунки.
Якщо в родині сепарація все ж таки відбулась, а війна внесла свої корективи, так? І мама в категоричній формі не відпускає свою дитину. Я бідна, я нещасна, я хвора стара жінка, як же ж на кого ж ти мене покинеш? Якими словами ми маємо донести «я їду» і все?
Е, стара жінка – це поняття теж таке дуже відносно. Ну, старість – це п'ятдесят років чи старість – це вісімдесят років. Тут треба дивитись по ситуації. Бо дійсно, е, ну, вісімдесят років покинути саму літню людину, е, ну, трошки воно некрасиво. Треба подбати про її побут. Треба знайти, можливо, домогосподарку, е, пояснити, так, що ця людина буде тобі помічником. Якщо хвора, так, бо ми про старість говоримо, то полікуйте своїх батьків в хорошому розумінні, тому що вони ну, не, не наважуються самі подбати, не мають сил, дійсно якісь є процеси в організмі. Потурбуйтеся, хворих лікуємо. Дуже важливо зрозуміти те, що почуття провини завжди буде. Бо якщо ви наважились поїхати, так, виїхати за кордон, це ж така, ну, глобальна ціль. І вона десь була, просто війна і пришвидшила оцю ціль, так, назовні вона вийшла. І е, ну, це ж ваше життя. І ви повинні його вишивати так, як ви його хочете. І е, батьки не зразу зробилися старенькими. Так? Цю ідею ви виношували давно, що умовно батькам шістдесят років, ой, на кого ти нас покидаєш. Ви нікуди не їхали, батькам сімдесят років, ой, а як же ми будемо далі? вісімдесят. Ну ви ж не в дев'яносто захотіли поїхати. Бо в дев'яносто людина вже розуміє, що ну, в неї є відповідальність не залишити свою, своїх батьків. Тому е, поговорити, поговорити з мамою, з татом про ваше життя, про ваші плани, про те, про ваші мрії, про ваше право на це життя. Нехай вони проговорять, от, ну чому так, так? Чого вони бояться? Бо ж переважно ними керує страх або за вас, або за них, як же вони без вас? Бо вони щодня звикли бачити одне й те саме. Ну, ви є, ви присутні, це відчуття безпеки, ми всі разом. От, коли людина має цей страх, він ж може бути умовно фоном, там двадцять відсотків, а може зашкалювати сто відсотків. То коли він вже зашкалює, от якраз треба людину виводити на бесіду. Коли вона поділиться цим, він вже зменшиться. Вона вже тоді зможе трошки більше розмірковувати на цю тему. Тому, як би не було складно, нехай батьки скажуть, чому вони не пускають. І знову ж таки, що означає «не пускаю»? Ну, мені важко уявити, що тридцятирічного бугая не <laughs> пускає мама. Якщо мама є проблеми з здоров'ям, ну, ви маєте закрити цей момент, подбати, щоб хтось за нею приглянув.
І все рівно їхати.
І, і звичайно, планувати своє життя. Тому що люди, які не реалізовані, це потім, ну, проблема з алкоголізмом, з наркоманією. Оцей біль нереалізованості вони потім запивають. Чи в інших формах так виражають його. Тому хай з Богом їде, можливо, потім вас візьме, можливо, вам буде більше достатку від того, що людина ваша поїхала туди. Тобто щось треба робити. Або ви маєте біля себе людину, яка постійно випиває вас, звинувачує в тому, що ви винні, бо ви прив'язали до себе.
Дуже багато чуємо з телебачення історій про те, що діти залишили своїх батьків і вони там загинули, так? Як з цим жити?
Вертаємося до того, як все починалося. Коли діти евакуювалися, чи батьки виявляли бажання також це зробити. Тому цей момент варто згадати, якщо ви просили, благали, так давайте, залишаємося і рятуємося, а вони прийняли рішення залишитись, то ви до, з поваги до батьків мусили це прийняти. Ну, бо ви ж не, не лишили лежачих батьків, припустимо, так? А, ну, в адекватному світосприйнятті. Але це був їхній вибір. Тому е, те почуття провини, яке вилазить зараз, отруює душу, його потрібно цим приглушити, бо немає нічого ціннішого, ніж е, прихильне ставлення до волі іншої людини. Іншими словами, ми не можемо порушувати волю іншої людини. Насильним милий не будеш, є такий вислів, так? Якщо батьки наполягали, ви їдьте, бо вам треба потурбуватися про ваше чадо, а ми вже з татом тут будемо доживати, бо ну, ми вже готові прийняти долю, якою б вона не була. То ну, маєте знайти сили прийняти цей вибір. Ви цього не хотіли. Так розпорядили життя. Десь, звичайно, що почуття провини не покине й довший час, але кожен раз згадуйте, як починалася історія. Чи вони хотіли, ви казали ні, ні. Ну, це, знаєте, доводити до абсурду треба, тому що ми думками себе можемо так з'їсти, ну, що не вартувало взагалі, так? Щось робити, якщо ми себе так зсередини з'їдаємо.
Візьмемо іншу ситуацію. Якщо батьки все ж таки погодились поїхати і за кордоном, коли вже всі облаштувались, пиляють своїх дітей, хочемо додому, сил нема.
Е, вивчити ситуацію, а що ж з тим домом? Так? Якщо е, місто оточене чи місцевість село, то відповідно нема куди їхати, нема куди вертатися. А якщо більш-менш вже ситуація вирівнялась, ну, батьки мають право повернутися, а ви маєте право залишитись, якщо ви так бажаєте. Вивчайте ситуацію, пов'язану з безпекою. Тут варто ще зрозуміти, чи знайшли себе батьки там, де вони є. Бо якщо ви всі вдома сидите, територія обмежена, чим менше території, більше людей, тим більше вони схильні один одного дратувати і зриватись один одному. Якщо за, про вас дбає інша держава, дає вам допомогу, і ви маєте можливість розслабитись, ну як би це, можливо, некрасиво звучало, хтось мені скаже, ми таке пережили, ти нам кажеш, що ми тут розслабились. Ну, прийшов якийсь час, що вже люди трошки відійшли від стресу. І якщо вони, ще раз нагадуюсь, в продуктивному віці, вони можуть бути корисними в чомусь. Чи піти підзаробляти, якщо цьому дозволяє ситуація, ну, якщо вони не втрачать допомогу, припустимо. Або піти займатися волонтерством, щоб допомагати своїй державі і тим людям, які тут залишились, справлятись з цією війною тут на місці. Таким чином вони будуть реалізовуватись у потрібних речах. І не буде вже, скажімо так, різати вухо і дратувати той зять, чи невістка, чи внуки, невдячні такі сякі, які є в одній кімнаті з вами. Вам треба знайти себе, в чому бути корисним. Знову ж таки, кожна держава пропонує якісь послуги, чи це є мовні курси. А чому б на старість не піти і не почати вчити ту мову? Так, ви повернетесь в Україну, припустимо, у вас нема планів там залишатися на постійно. Але для себе трошки підучити. Так навіть потім з внуком домашнє завдання робити, а ви вже маєте чим та, послугуватися. Тобто часто ця лінь вже на старість, яка з'являється, і це таке усвідомлення, я вже за стара, за старий, куди мені? Це вам молодим. Це така маленька відмазка. Тому що нема віку, коли не можна вчитися. Тим більше треба на старість отримувати нову інформацію, щоб з'являлися нові нейронні зв'язки, щоб не було цього старечого маразму. Крім кросвордів, типових, має бути ще інформація. Але це коли людина хоче. А коли людина постійно звикла розказувати молодим, як жити, а молоді постійно підпорядковуються старшим, ну це проблема тої сім'ї, невміння виставляти кордони.
А іноді вже сорокарічні діти мають подорослішати і сказати: ми взяли відповідальність за вас, то, будь ласка, давайте домовлятись. Ми за це відповідаємо, вас просимо відповісти так за це умовно. Ви приглядаєте за дітьми і дати розпорядження. Але це домовляєтесь за столом, проговорите. Звичайно, будуть образи, звичайно, будуть сльози, але в кінцевому випадку кожен скаже, що його дратує, а не, як звиклося, та дружина, е, припустимо, теща тестюві пошептала щось на вухо, дорікла на зятя, свекруха свекрові, щось там не, не так невістка зробила, а напряму люди не наважуються сказати. Ці проблеми як були тут на місці в Україні, так і вони переносяться за кордон. Тому що люди звикли так справлятися, іншими словами, не справлятися своїми оцими чварами.
В минулих програмах ти говорила про те, що людина має право залишитись тут, має право виїхати, і ніякої вини за це вона не несе. Є таке м, поняття, як от я під час війни залишалася тут, в Україні, я нікуди не виїжджала. Ну, це було моє рішення, так? Як ті люди мають повернутися, їх же ж, ймовірно, будуть звинувачувати. Ах, ти ж така, ти залишила рідну неньку Україну і по- поїхала.
Е, чесно, я себе, ну, маю психологічну освіту, та, але суто як по-людськи, я себе теж відловлюю на таких думках. Особливо так, ну чого, тут же не так було страшно, куди ти? Типу, який ти українець чи українка, та? Тут ти так багато говориш в мережі про це, а ти так зробила чи зробив. Але коли я працювала зі своїми клієнтами, які повиїжджали, ну, я з середини краще розуміла ситуацію, так? Тому <laughs> нагадала собі і нагадую іншим людям, що історія людини індивідуальна. Ми не знаємо мотиви, за якими людина виїжджає. Хтось виїжджає тому, що йому немає на чому заробити. Я згадую свої перші місяці, ну, це тільки чоловік заробляв, я не заробляла. Е, тому це як шанс отримати ту ж допомогу, бо ти не маєш ресурсів. Е, другий момент – це шанс, в кого дитина, припустимо, з інвалідністю, полікувати її врешті. І держава інша сприяє цьому. Це також шанс. І можна сказати, що якби не війна, та яка різниця, яка ситуація? Шанс від життя так, відбувся, і людина цим скористалась.
Є люди, які давно хотіли, ну, не то, що втекти, але реально, ну так, втекти від свого чоловіка-аб'юзера, від аб'юзер, знаєте, так, той, хто вчиняє домашнє насильство психологічне. І тому вона скористалася. Він тут, він не має як можливості поїхати. Вона дітей забрала і втекла, бо, бо не може вона розірвати ці стосунки. А на відстані, поживши без нього, вона той, ту свободу так, вдихнула і тепер починає розмірковувати, а чи потрібен він мені, чи я таки все ж таки себе поважаю і буду жити ну, на свободі, без усього постійного гніту. Тому в кожної людини різна мотивація. Є люди, які давно хотіли за кордон, не наважувались і е, спробували себе там е, заземлити, спробували попрацювати, пішли на курси, е, краще розуміють, що вони хочуть взагалі від життя. І є ті, які повертаються, і я впишу, як повертаюся, я ще не скучила за тобою, ще будь там, бо я бачила, як людина гарно себе там проявляє. А вона вертається, ну, має можливість, так, отримала документи і буде їздити час від часу. Тому ми не маємо, не вправі засуджувати, так, кожна історія індивідуальна. Е, Але коли ми, ти почала речення про те, що от я була тут, а ти там їхала, так, це десь і про гординю. Бо кожна людина так виходить з того, що вона є, або з образи, що я тут натерпілася, а ви там не страждали. Ну, але вертаємося до того, що кожен має вибір і право жити і розпоряджатися своїм життям, яким вважає за потрібне.
На такій ноті ми будемо завершувати. Дякую, Наталю, дуже змістовна розмова. Любіть один одного, бережіть один одного і будьте певні, що в вашому житті все буде гаразд. Побачимось.